Цей сонячний зимовий день об'єднання аграріїв запрошує всіх жителів студмістечка Київського національного університету імені Тараса Шевченка взяти участь у відбірковому турі Кубка аграріїв по синхронному підтягуванню на перекладині. Підтримуйте акцію за здоровий спосіб життя.
Чекаємо на всіх бажаючих! Підходьте, долучайтесь, беріть участь! Хлопче, не сиди там!
Ось так об'єднання аграріїв залучає молодь до підтримки спорту. Цього суботнього дня жителі студмістечка прокинулися під бадьору музику. Організатори акції запрошували всіх хлопців підтягнутися на перекладині та спробувати встановити рекорд.
4, 5, 6, 7.
Мені подобається це змагання. Я хочу проявити свої сили, показати, що я кращий в цьому. Мене пригласив сюди Діма, мій друг. Він тут теж бере участь. Ну, я б не сказав, що я виграю, але і не покажу, що я найгірший.
Спершу учасників акції було не дуже багато, проте потім представники військової кафедри задали справжнього драйву. Команда Володимира Молокопія стала переможцем цього відбіркового туру із синхронного підтягування на перекладині.
12. Победила команда номер 2.
Голова комітету з розвитку спорту та здорового способу життя Сергій Павлішин привітав переможців та нагородив їх цілющими напоями. Які ваші враження від сьогоднішніх змагань?
Ну, дані змагання взагалі мені сподобалось, як так прийшло багато відвідувачів, багато в нас є зараз конкурсантів. От, дуже активно, дуже позитивно, тільки трішки погода не відповідає бажаним нормам, а загалом все добре.
Спортсмени також мали змогу продегустувати цілющі напої – асканія, фантазія, узвар цілющий та яблучний сік від об'єднання аграріїв.